Усім привіт! Хто ще зі мною не знайом, мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поділитися з вами стильними формулами образів, які працюють на прохолодний період. Звісно, ви можете дивитися модні покази, бути підписаними на фешн-інфлюєнсерів і в них піддивлятися якісь поєднання. Та давайте будемо відверті, що не на всіх модних показах, не у всіх фешн-інфлюєнсерів можна знайти дійсно практичні носибельні образи на кожен день. Особливо це відчувається в прохолодний період, коли створений аутфіт незрозуміло на яку погоду. Тому сьогодні я розкажу про цікаві носибельні поєднання на прохолодний період, які працюють. Я буду додавати стилістичні прийоми і старатися враховувати різні вподобання. І хочу сказати, що я вам нічого не нав'язую, я розумію, що в нас різні вподобання та фігури, просто на моїй практиці у більшості ці поєднання круто працюють, а ви вже вирішуєте для себе, подобається вам чи не подобається, підходить чи не підходить. І не забувайте ставити лайк цьому відео. Якщо вам це відео не сподобається, ви завжди можете прибрати той лайк. Ваша підтримка мотивує знімати більше. Перше поєднання – чорні колготки плюс чорна міні-спідниця чи шорти плюс чорні чоботи до коліна. Зверху у вас може бути насправді будь-що: лонгслів, водолазка, об'ємний светр, сорочка, сорочка з жилеткою. Тут я більше роблю акцент на низ. Перше питання: чому все чорне? Насправді ви можете обрати і інший колір, наприклад, трендовий темно-коричневий, та варто враховувати, що у вас повністю низ має бути темно-коричневим. За рахунок однотонності ми витягуємо силует, але при цьому в нас низ складається з декількох позицій. А якщо у вас ще взуття буде з гострим мисом і, наприклад, підборами Kitten Heels чи танкеткою, які є достатньо зручними, ви ще більше подовжите силует. І ви ще можете обрати чоботи з широкою халявою, щоб досягнути ефекта олівця в стакані, тим самим зробити ваші ноги ще стрункіше, звісно, якщо ви цього потребуєте. Ну, а якщо хочеться додати якийсь стилістичний прийом чи тренд, ви можете додати панчохи до коліна, які будуть трохи стирчати з-під вашого взуття. Друге питання: чи не буде мені холодно в колготках? І тут все просто, ви додаєте подовжений верхній одяг, це може бути пальто, шуба, тренч, і вже холодно не буде. Друге поєднання – лонгслів чи водолазка, поверх якої ви одягаєте светр, плюс класичні брюки і плюс кросівки на тонкій підошві. Зверху ви можете одягнути насправді будь-що, головне, щоб ваш верхній одяг не був дуже прилягаючий.
Ще такий момент. Цікаво буде, якщо ваш лонгслів буде контрастного кольору від светра і його буде видно зверху чи знизу, або і там, і там. Тим самим буде прослідковуватися нашарування. Поєднання лонгсліва чи водолазки зі светром – це практичне рішення, особливо якщо ваш светр кусається. В цьому випадку лонгслів чи водолазка будуть пом'якшувати цей ефект. Абсолютно носибельний, цікавий варіант на кожен день. Звісно, ви можете замінити взуття на якесь інше, але от мені найбільше подобається поєднання саме з кросівками на тонкій підошві, так як класичні штани поєднуються з достатньо спортивним елементом, таким як кросівки, і на контрасті це виглядає більш комплементарно. Третє моє одне з улюблених поєднань, і це водолазка плюс оверсайз футболка плюс пряма спідниця максі плюс грубі чоботи. Футболку можна як заправляти, так і не заправляти. Знов таки цікавіше буде виглядати, якщо вона буде контрастного кольору. Як додатковий шар ви ще можете додати зіп-худі. Верхнім одягом я би обрала пальто довжиною максі, чи ще цікаво буде виглядати шкіряні варіанти, наприклад, бомбер чи тренч. Мені більше подобається таке поєднання в ахроматичних кольорах. І так, я розумію, що це поєднання не для всіх, але мені хотілося, щоб це відео не було в одному векторі і щоб люди з різним стилем для себе придивилися якісь цікаві моменти. А наступне достатньо трендове поєднання – це термокомбінезон, плюс чоботи до коліна чи ботфорти в колір комбінезону, плюс пальто-блейзер з гостро завуженою талією, плюс пасок. Знов таки поєднання не для всіх, але воно достатньо тепле, я перевіряла. Тут єдиний мінус – це комбінезон, в них незручно ходити в туалет, тому ви можете замінити комбінезон на термолегінси плюс светр під горло. Взагалі мені дуже подобається поєднувати чоботи до коліна з міні-спідницею чи легінсами, а ось поєднання з трендовою спідницею вище коліна з чоботами до коліна іншого кольору і відсутністю колготок будуть за рахунок відкритого коліна створювати додаткові горизонталі, тим самим дробити вашу фігуру і урізати зріст. Якщо у вас вже спідниця вище коліна, краще вже обрати ботфорти, які будуть заходити під цю спідницю, або колготки в колір взуття.
Далі поєднання бомбер плюс поло, плюс джинси прямого крою, плюс може бути пасок, плюс біркінштоки. Також ваші біркінштоки ще можуть бути з хутром. Якщо біркінштоки для вас це ні, то ви можете їх замінити на лофери, топсайдери чи кросівки на тонкій підошві. Крім того, ці позиції можуть бути акцентними, наприклад, з анімалістичним принтом чи яскраві, або ваші шкарпетки можуть бути акцентними. І ще ви можете додати замшеву чи хутряну сумку, тим самим в вашому образі буде більше фактур. Якщо хочеться додати трендового варіанту, ви можете обрати бомбер з високим коміром. А більше про тренди верхнього одягу я розказала в ось цьому відео, тому якщо ти ще не дивилась, обов'язково подивись. Ваше поло може бути в смужку, а чому смужку не любили в середньовіччі, я розказала у своєму відео про трендові принти. Крім того, до цього образу ви можете додати кепку, щоб підтримати цей еклектичний вайб. Якщо тобі подобаються більше фемінні образи, то цей образ точно для тебе. А саме спідниця А-силуету нижче коліна, плюс чоботи з гострим мисом і підборами Kitten Heels до коліна, які будуть заходити під спідницю, сорочка плюс приталений жакет. До речі, сорочка може бути з принтом, і так буде виглядати достатньо цікаво. Як ми бачимо, тут є як формальні нотки, так і нотки 50-х. Ви ще можете поверх жакета додати пасок чи хустку, так образ буде виглядати більш трендово, багатогранно, але при цьому не перевантажено деталями. І останній достатньо простий, але при цьому цікавий образ, і це оверсайз светр плюс шкіряні штани, плюс батільйони. Мені більше подобається з гострим мисом і підборами Kitten Heels, а тут ви вже обирайте, які вам підходять більше, плюс тренч. Тут цікавим моментом є те, що поєднуються різні фактури, а саме шкіра, вовна, плащова тканина. Крім того, за рахунок саме ось цього оверсайз светра в образ додається затишок, розслабленість і трішки приглушає достатньо драматичний елемент образу, як шкіряні штани. Щоб якось урізноманітнити або ускладнити свій образ, звертайте увагу на аксесуари, такі як прикраси, рукавички, головні убори, шкарпетки, ремені, хустки і так далі. Безпосередньо на стилістичні прийоми, які дозволять подивитися на ваш гардероб зовсім іншим поглядом. А якщо вам сподобалося це відео з добірками образів, дайте знати у коментарях, а я з вами не прощаюся. Кажу вам до наступного відео і всім па-па!